От у нас є така, зараз я попробую, форма. О. Ну, це замкнута лінія.
Ну, оно получается то же самое, что вот практически внизу, только линия.
От. Угу.
Ну, внизу это вот это.
Да, це теж замкнута лінія, просто я її зафарбувала. <laughs> От. Потім лінія може бути більш така, типу, блін, угловата, я не можу перекласти на українську мову. Там отака от.
Кутоватая.
Кутовата. Може бути більш спіральна. От. Типу, повторювати коло. Ну і це теж якби за допомогою таких ліній можна передавати якусь певну динаміку, емоції. От можна лінію довести до такого стану, якби, що композиція буде повністю абсурдна. От.
В стиле Поллока.
<laughs> Та-да. Типу щось того. От. Ну і теж, якби, мені здається, що з лінією не варто шуткувати, тому що <laughs> забагато ліній і здається, що це намалювала маленька дитина, чесно кажучи. От, хоча,
Смотря где использовать это.
да. І чим більш якась така динамічна лінія, тим більш вона підсилює якийсь рівень впливу на глядача. От, там, наприклад, якщо ми маємо таку пряму лінію,
То очень спокойная реакция.
да, це взагалі її, ну, дійсно, її можна не помітити. Ну, а отаке ви попробуйте не помітити. Якби, ну, як і отаке, в принципі.
А откуда появилась первая линия, ты не знаешь?
З точки.
Нет, ну какой человек ее нарисовал?
<laughs> Ні, я не знаю.
Какой-нибудь пещерный? Взял, какой-нибудь пещерный человек придумал линию?
А?
Скорее всего, пещерный, да.
Скорее всего, змея.
Хотя, да, может быть, и змея, если от нее есть какой-то отпечаток, то это линия.
Угу, да, логічно.
Значит, змея.
Или трещина в камне.
Тріщина прямая?
Это уже такие природные линии очень, которые потом человек начал.
Ну да. Кварц, наприклад.